Дитина домогосподарки Крістіни перестала дивитися мультфільми. Тепер просить, щоб мама включила новини. Навіть у дитячому садочку всі розмови про війну. Сама ж Крістіна зізнається, що після перегляду новин відчуття тривоги й занепокоєності помітно зростає. Але вдається з цим боротися. Її рецепт простий.
Какая ни была бы ситуация, но я стараюсь себя контролировать. То есть сдержанно, надеяться на лучшее, что все образуется.
Інформаційна війна, яку розгорнули телеканали, відчутно позначилася на самопочутті своїх глядачів. У ЗМІ почастішали повідомлення про збільшення кількості громадян, що страждають від депресій та тривожних станів. Які ж настрої зараз панують у Конотопі і чи насправді все так сумно, як подають українські ЗМІ?
Кількість хворих за останній час залишається стабільною. І е, сама ситуація в Конотопі залишається більш-менш спокійною відносно, е, наприклад, Києва, Донецька, Харкова.
Загалом спеціалісти стверджують, що люди по-різному сприймають стресові події. Різноманітні настрої панують і серед мешканців Конотопу.
Страху нема вже ні в кого, повірте мені. Ви зайдіть у міськраду, подивіться людей, які несуть, везуть і допомагають усім, і послухайте розмови по Конотопу. У нас не боїться ніхто.
Надо сейчас нас, население, поддержать и все. Чтобы население в панику не попало.
А як підтримати от бойовий дух у населення?
<laughs> Боевой. Ну, пока только словами.
Не надо бояться никогда ничего, потому что, не дай бог, войны, это очень плохо. И все должны понимать, что этого не должно быть.
Страшно, діти, страшно, страшно війну. Я родилась до війни, я пере... знаю, що це таке війна. І сорок сьомий год голод був, теж знаю. Так що дуже тяжко, жалько дітей.
Тим, кому не сила позбавитися від тривожних думок, фахівці радять віддатися роботі або потурбуватися про власну родину.
Якщо така стається ситуація, треба думати про те, як годувати свою родину, як заробляти гроші, щоб прогодувати цю родину, і думати, як виховувати своїх дітей.
Згодна з такими порадами й домогосподарка Крістіна. Вона знає, що будь-які труднощі легше долати гуртом.
Есть одна соломинка, которую можно переломить, но если они все вместе, то попробуй их сломать. То есть нужно всем вместе держаться и надеяться на лучшее.
Медики наголошують, симптоми невротичних розладів у кожного є суто індивідуальними, тому не варто ставити діагнози самостійно. Якщо у вас поганий сон, ви швидко втомлюєтеся і не можете сконцентруватися, то краще звернутися до лікаря. А головне – усвідомити, якими б тривожними не були новини, вони не мають впливати на ваше здоров'я. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».